Хочу вам сьогодні розповісти, як важко отримати право виконування заводу по децизії міністра. У мене є знайомий, який зараз, в цій, от буквально на днях, робить собі варункове право виконування заводу по децизії міністра на п'ять років. І він буде працювати в нашому шпиталі анестезіологом. І я, наприклад, давно вже не стикалася з таким, але наскільки чула, що в Краківській ізбі тепер дуже важко зробити. Я вам розкажу його історію. Значить, коли він подавав документи до міністра, то в міністерстві попросили, по-перше, ну, вони і раніше просили, але зараз взагалі без тої довідки з місця праці, де лікар має працювати, вони не хочуть видавати децизію. Ну і, звичайно, ця децизія потім прив'язується до цього місця праці, і ви не зможете десь іншу собі знайти роботу, хіба що будете наново подавати міністру, щоб він вам змінив децизію на якесь інше робоче місце. Це перше. Друге, що після того, як він отримав цю децизію, він подав всі документи в ізбу лікарську. Для того, щоб подати ці документи, він задзвонив туди і йому сказали, коли прийти. В принципі, термін дуже швидко йому дали, так десь за два тижні. І він приніс ці документи. І потім, <laughs> як почали розглядати ці всі документи, виявилося, що потрібно довідку з лікарні знов свіжу. І в тій довідці потрібно було вказати повністю, де він, на якому відділенні буде працювати, і хто буде, хто буде той лікар, який буде надзорувати цілих п'ять років. Значить, спочатку ми дали довідку, якось виявилося, що вона не повна. Тоді ще раз зробили ту довідку, вже таку, як вони хотіли. Після того пройшов тиждень чи два, вони подали знов в лікарню, вже не просили, щоб він подав, але просто подали запит в лікарню, чи дійсно цей лікар буде працювати в цій, в цій лікарні, чи дійсно вони його візьмуть на роботу. Ті відповіли, що так, дійсно. Знов через тиждень він дзвонить, питається, ну що там, як там. Вони кажуть, ми ще подаємо запит до конкретного цього лікаря, тобто до завідуючого анестезіологічним відділенням, чи дійсно вона буде надзорувати за ним. І чекали відповідь від того лікаря.
Після цього е, лікар вже дала відповідь, і е, він знов дзвонить, питається. Вони кажуть, що а тепер вже є повний комплект документів, і е, вам за тиждень призначать зустріч з директором ізби, і е, ви будете мати співбесіду. І ось на дев'яте число назначили йому на дев'яте травня, і він піде на ту е, співбесіду, і я вам розповім, що було на тій співбесіді. Просто що я вам хочу сказати, що зараз настільки стало важко отримати це варункове право виконування заводу, що м, ізби просто постійно ускладнюють. Ну, розумієте, раніше як було? Я, допустим, взяла довідку в лікарні, подала в ізбу, і на тому був кінець. Не було ніяких запитів, а то перший запит, другий запит, тепер співбесіда, не було ніякої співбесіди в мене. Тобто, бачите, вони постійно щось ускладнюють. Я, я би дуже просила, щоб в коментарях під цим відео ви розповіли про свою історію. Можливо, хтось в інших ізбах. Дуже цікавить, наприклад, Варшавська ізба, там Бидгощ, які ще міста, Познань, Вроцлав. Якщо ви маєте таку інформацію, то, будь ласка, пишіть. Крім того, може хтось хоче розповісти свою історію на моєму YouTube-каналі, то я би теж дуже просила, пишіть мені, будь ласка, на мейл, або пишіть у Facebook, або навіть тут в коментарях. І якщо ми не зможемо зустрітися, бо ви, допустимо, в якомусь іншому місті, ну то ми можемо онлайн провести. Так що усім дякую за увагу, і ось така от ситуація.